Вітаю, колеги. Ми включаємося з Михайлівської площі. Тут сьогодні в Михайлівському Золотоверхому прощаються з Сергієм Ільницьким, полковником, заступником командира Української добровольчої армії, депутатом Київської міської ради від Євросолідарності, який загинув на фронтах російсько-української війни ще 22 серпня. Сьогодні прощання, далі поховання. Будемо говорити в тому числі і про це з політологом Валерієм Димовим. Вітаю вас, пане Валерію. Ну, світла пам'ять українським героям і наші співчуття родинам загиблих і його побратимам. І хотів я, знаєте, що почати? З простого запитання. Ми дуже багато говорили вчора напередодні, президент український говорив про, що він хотів би провести вибори наступного року, але ну немає поки фінансової можливості. А я про організаційну можливість і про спостерігачів він теж згадував. Як взагалі, якщо величезна кількість, в тому числі і чинних депутатів, і імовірних кандидатів на наступні депутатські посади зараз перебувають в лавах Збройних сил України, як взагалі ми можемо говорити про вибори, якщо величезна частина політично активних громадян зараз на фронтах віддають своє життя за волю Україні?
Вічна пам'ять і слава герою України Сергію Ільницькому, вічна пам'ять і слава героям України, які полягли за честь, за волю, за свободу України. Ця стіна, вона символ цієї пам'яті, і вона практично безкінечна. Зараз вже там немає місця, де наклеювати фотографії. Стосовно відповіді на ваше запитання, можна запитати військових. Вони тут стоять з квітами. Вони прийшли попрощатися з Сергієм Ільницьким, яким чином забезпечити їх голос на тому процесі, який називається виборами. Чому це процес не можна назвати виборами, це очевидно. Депутати Верховної Ради хотіли легітимізувати так звані вибори через зовнішні чинники. Пам'ятаєте, Тіні Кокс почав заявляти, що треба проводити вибори. Ну, без Кокса депутати у нас, очевидно, не можуть від «Слуг народу». Стефанчук став говорити, що нібито 83 стаття, вона не забороняє безпосередньо. Ну, почали грати в такого роду качелі. Зеленський почав говорити про те, що він говорив з сенатором Ліндсі Гремом, що він не може забрати 5 мільярдів від людей на фронті. Якщо йому дадуть, то він їх може провести. Він сказав, що да, американці не проводили вибори під час війни, але Зеленський не сказав, що американці не воювали на своїй території ніколи. У них такого роду питань, як забезпечити голоси виборців, коли останні повідомлення Сергія Ільницького було про те, що вони штурмують і переходять канал Сіверський Донець Донбас, як там забезпечити голосування саме цієї частини українського суспільства, яке є найбільш легітимне в очах українських громадян. Рівень довіри до військовослужбовців вищий, аніж до будь-якого органу державної влади, включно з президентом України. Тому, насправді, це питання якихось незрозумілих мені качелі, і вибори – це не просто голосування і підрахунок голосів. Зрозуміло, що можна забезпечити якийсь там додаток для того, щоб нібито проголосували ті люди, мільйони людей, які знаходяться за кордоном. Нібито можна забезпечити, але, вибачте, Формування комісії буде Єрмак з Татаровим формувати.
Пане Валерію, я навіть не про безпосередню участь в голосуванні українських військових, а їхню участь як кандидатів на наступних виборах. Бо, за моєю інформацією, в нас є величезне лоббі в вищих ешелонах влади, яке намагається унеможливити появи на майбутніх виборчих перегонах умовної воєнної військової партії чи воєнного висуванця на посаду президента. І таким чином, ну, в умовах воєнного стану, якщо проводимо вибори, то, звичайно, жодної партії військових чи висуванця від військової громади на посаду першу в країні не буде, адже військові не можуть брати участь у виборчих перегонах, у виборах, якщо я не помиляюся. Здається, я не помиляюся.
Вони можуть брати участь в списках певних партій, зрозуміло, що. Але якраз тут я підводив саме до цього, тому що військові є найбільш легітимною частиною українського суспільства. В майбутньому парламенті хоче Зеленський і «Слуги народу» в парламенті, чи не хочуть, але буде переважна більшість людей, які будуть так чи інакше або безпосередньо пов'язані з військовими, або їх кандидатами військовими. Тому ми маємо ці процеси розуміти, що вони намагаються боротися зі своїми конкурентами. Подивіться на список руху «Чесно». Вони опублікували, які депутати де воюють, і там показано, що, наприклад, та сама Євросолідарність, представником якої був Сергій Ільницький в Київраді, вона має найбільшу представленість серед військових депутатів, які пішли на фронт.
Ну, Я стану на захист інших партій, бо їх просто Євросолідарності багато, а інших партій, наприклад, мало.
Там є «Свобода».
За відсотком там, здається, «Свобода» на першому місці, а на другому місці «Голос». Якщо відсоток брати від загальної кількості депутатів, тих, хто воює. Ну, я думаю, що не лише в «Слугах народу» є бажання, ну, відсікти військових, але й в інших політичних силах, які там застолбили собі місце, і вони не хочуть конкуренції зайвої.
Знаєте, доля покірного веде непокірного силою. Подивіться на США. Там практично до Клінтона так чи інакше були або президенти, які брали участь у війні, або безпосередньо військові. Той самий Дуайт Ейзенхауер. Подивіться на Францію, радикальна меншість, до якої був де Голль причетним, якого хотіли повісити, розстріляти вішисти. Він був радикальною меншістю, він до 68-го року практично був президентом. Подивіться на Ізраїль. Нетаньяху прем'єр-міністр не тільки тому, що він безпосередньо брав участь у війні Ізраїля за незалежність, а його рідний брат Наталія Нетаньяху очолював спецоперацію Ентеббе, коли звільняли заручників в Уганді. Так чи інакше, військові мають найвищий легітимний мандат. Тому намагання усунути конкурентів, це я їх розумію, але ж ми маємо монополію на владу. Тому зараз я не хочу розколювати суспільство, але ті самі «Слуги народу» не показали, скільки в них депутатів всіх рівнів знаходяться в лавах військових. Тому питання...
Я думаю, що вони теж знаходяться там, ну не може бути, щоб великі партії не було військовослужбовців зараз на фронті. Пане Валерію, давайте я все ж таки стану трошечки на захист і Зеленського. Він вчора сказав, що, ну, неможливі вибори. Так, він назвав інші причини, він сказав, що немає 5 мільярдів, сказав, що не можна спостерігачів запустити в окопи, бо це небезпечно, тому вибори малоймовірні. Да, він інтерв'ю Наталі Мосійчук. І сказав він ще про наступне там.
Про те, що він виступає з ініціативою прирівняти корупцію під час воєнного стану до державної зради. Державна зрада в умовах воєнного стану там до 15 років і навіть до пожиттєвого. Нині за корупцію максимальне покарання, здається, в умовах воєнного стану 8-12 років. Там 12 більше немає покарання за статтею, ой, я вже зараз назву статті, число не згадаю, бо сонце не можу в телефоні дивитися, дуже спекотно в Києві. Як ви ставитеся до такої ініціативи президента? Що це може змінити? Чи справді це може покращити і полегшити боротьбу правоохоронних органів з таким ганебним явищем, як корупція під час війни? І вже пишуть деякі ЗМІ, що частина з кримінальних справ може перейти від НАБУ та САП до СБУ, якщо ці зміни відбудуться. Прошу.
Це буде схема Татарова. Пам'ятаєте, кримінальна справа розслідування НАБУ. Потім вони свідкові, який проходить по цій справі і свідчив проти Татарова, вони приписали нібито вбивство. Під цим соусом передали справу в СБУ, де вони її успішно поховали, а потім суд сказав, ну не донесли з Печерського там чи з якогось іншого пагорба, да якийсь інший пагорб документи, і тому Татаров був як Рафік ні в чому не винний. Ми маємо розуміти, що це питання популярне в суспільстві. Я сам казав, що якщо під час воєнного стану, відповідно до закону, ви обмежуєте права громадян, і це правильно і правда, то тоді давайте говорити ті, яких ми наділяємо від нашого імені володарювати, щоб вони несли додаткову відповідальність. Ну це ж зрозуміло. Нагадаю нашим глядачам, що корупція завжди при владі. Корупція не там, не там, не там, не в опозиції. Корупція серед тих, хто відповідно навіть до визначення корупції знаходиться на посадах. Визначення корупції – це використання посадової особи свого службового положення. Хто у нас на посадах? Хто ставив цих Баканових, Наумових? До речі, Баканов, Наумов – це СБУ. Пам'ятаєте Наумов, перший заступник, якого затримали в тій самій Сербії?
Ну, він досі там сидить в Сербії і чекає на екстрадицію, його досі, здається, не видають.
Але йому кажуть, що там немає, дослівно кажуть СБУ, там немає зради, там чиста економіка.
Ну, його, здається, взяли 600 тисяч доларів готівкою, бо якщо не помиляюсь.
Це тільки готівки. А вибачте, а діаманти, а смарагди, а сапфіри, а все те, що було перераховано. Тобто ми говоримо про те, що нас навпаки, ми, пам'ятаєте, хотіли відповідно до критеріїв демократизації і відповідно до того, що СБУ має займатися дійсно питаннями безпеки України, хотіли прибрати економіку від їх компетенцій, тому що вони мають займатися безпекою, ловити тих колаборантів, ловити тих зрадників, ловити тих, хто наводить ракети на заводи, на місця дислокації, на місця зосередження військових. Ось чим вони мають займатися. Яким чином додаткові функції в них наберуться? Вони що, понабирають тепер економістів, фінансистів, фінансових аналітиків? Чи вони далі будуть по схемі Татарова говорити друзям, значить, все, Квартири заступника Арахамії Халімону, значить, я не знаю, там мільйонні статки для тих, кого ми зараз знаємо, а ворогам раніше був закон, а тепер закон від СБУ. Тому питання не в покаранні, питання в тому, за якою статтею будуть намагатися посадити політичних опонентів і за якою статтею не будуть намагатися посадити своїх однодумців.
Дякую. Ну, моя одна особиста думка, що головне – це невідворотність покарання, неважливо за якою статтею. Якщо це корупційна складова, вона має бути покарана. І навіть нинішні 8-12 років – це, я вважаю, суттєве покарання, якщо воно буде доведено до суду і буде судове рішення. Ну, це моя особиста думка, можливо, я не правий. Хотів ще одну тему з вами обговорити. Сьогодні останнє з 12 найбільших церковних свят в цьому році – Успіння Пресвятої Богородиці або Перша Пречиста. Його ми востаннє цього року відзначаємо 28 серпня, вже наступного року будемо за новим календарем григоріанським, більш точним, відзначати 15 серпня. В цей день не можна сваритися, не можна ходити босим по траві, не можна мати брудне взуття, ну багато, не можна одружуватися, між іншим. Ну, сьогодні понеділок, напевно, ніхто не збирається, але тим не менш, до сьогоднішнього, вітаю всіх з цим святом. Цього дня, ну, фактично, Діва Марія об'єдналася із Богом і своїм Сином Христом на небі. До цього дня величезна кількість православних, так званих мирян Московського патріархату йшла 200 кілометрів до Почаївської лаври. Була величезна хода, попри воєнний стан, вони на це не звертали уваги, нарешті вони туди дійшли, ну і там якісь там богослужіння чи якісь там акти релігійного, так би мовити, штибу вони проводили. Запитання дуже просте. Ми багато говоримо зараз, зосередилися на Києво-Печерській лаврі. А що з Почаївською лаврою? До якої дати, до якого року вона буде перебувати в оренді Московського так званого патріархату РПЦ? Прошу.
Пам'ятаєте, що війни виграються парафіяльними священниками і сільськими вчителями. Саме тому при Януковичу було віддані ці речі табачникам і різним іншим людям. Їх навіть не влаштовував Володимир Сабодан, пам'ятаєте, тому що він не був недостатньо русифікованим і недостатньо йшов в розкол і намагався говорити з тому.
Ну, і стисліше, часу небагато.
Тому питання зараз в тому, яким чином знайти дійсно можливість для того, щоб повернути державі Почаївську лавру, не дивлячись на те, яким чином будуть спекулювати і використовувати ці моменти. Зараз є такого роду можливості. Нагадаю, ще раніше правив в Україні перший заступник голови ОП Трофімов Сергій, який казав, що оце легітимна церква, російська церква практично під вивіскою українською. Пам'ятаєте, яким чином Ткаченко, міністр, обирав всупереч двом конкурсам саме там Олену або Оксану Бондар, яка розповідала, що не треба виконувати закон, ухвалений минулою Верховною Радою, щодо того, що треба перереєструвати відповідно не до вивісок, а по духу і по слову ці церкви в Україні. Тому думаю, що насправді на цьому релігійному фронті треба також перемагати, не дивлячись на те, що провокації будуть, тому що ці люди, які ходили до Почаївської лаври, я пам'ятаю їх дуже добре в Києві, вони ходили з портретами Богородиці, з першу пречисту вітаю також принагідно наших глядачів, Миколи І і Януковича.
І Миколи І, і Сталіна, і Януковича.
Дякую. Валерій Димов, політолог, був з нами. Ну, скажу, що в ці хвилини ще продовжується прощання з Сергієм Ільницьким або Соколом, полковником Української добровольчої армії, замкомандира Дмитра Яроша, який загинув на фронтах російсько-української війни 22 серпня. Світла пам'ять, царство Боже, герої не вмирають. Колеги, передаю вам слово, прошу.
Дякуємо тобі, Єгоре.